Чиновники Януковича знову повертаються на насиджені місця. Суд Донецька поновив колишнього керівника на посаду начальника Чернігівського укравтодору. Йому приписують протекцію партії регіонів. Трудовий колектив, який майже 2 роки працював з приїжджим очільником, приймати знову чоловіка відмовився.
У нас в області не знайшлося, щоб вести аж із Донецька великого фахівця, без освіти, без нічого, без досвіду роботи на державних посадах.
Начальнику, що вже рік як покинув службу в автодорі, згадали не один грішок. Найбільш роздратувало підлеглих ухилення шефа від здачі атестації, що й стало поштовхом для його звільнення.
Ми знаємо вас як хабарника, великого і так далі. І можна навести ці факти. І сьогодні ви знову ж таки правдами, неправдами рветеся до цього корита, і щоб максимум знову вигрібти, нарвати і далі удрати. І наплювати на цей вам обратно знову ж таки колектив.
Поновленому чиновнику запропонували негайно відмовитись від посади, написавши заяву за власним бажанням.
Вы можете на это написать заявление, Анатолий Львович.
Кто-то ответит на это может?
Прохання колективу пана Кутузова не переконали. Всі звинувачення управлінець назвав нісенітницею.
По поводу здирництва, хабарництва, есть же законное основание, пожалуйста. Приведите факты, сделайте что-то.
Півгодинні розмови не увінчались успіхом, тож колектив вирішив страйкувати. Співробітники висловили керівнику недовіру. Та ні прохання, ні моральний тиск не зламали впертого Кутузова.
Я тут работать не буду, с этим отошлю.
Напишіть заяву і подякуємо.
Есть законные пути, законные пути, законные.
Це законний путь, закон сьогодні для народу.
Люди забарикадувались разом з начальником та вирішили брати мором. Згодом захищати честь підприємства та відстоювати вибір колективу завітала місцева самооборона.
Нам не треба ніякого хамства донецького. Ми самі хами, коли треба. Прийміть грамотне рішення, незважаючи на ваші фінансові втрати. Будь ласка, приймайте рішення, йдіть, бо ваш колектив вас не сприймає, і ви точно тут працювати не будете.
Стиснувши зуби, керівник все ж написав заяву.
А может, все-таки набьете мне морду уже как-то, чтобы прилично.
У вас і так буде чиста совість.
Під оплески натовпу, самотній і засмучений, він покинув приміщення підприємства.